Сьогодні в міському районному суді судили лікаря-акушера-гінеколога перинатального центру «Мати і дитина» Дячка Ігора Михайловича. Його звинувачують у смерті новонародженої дитини. Тож сьогодні, 21 грудня, відбулося судове засідання. Лікаря судили за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України за неналежне виконання медичним або фармацевтичним працівником своїх професійних обов'язків внаслідок недбалого чи несумлінного до них ставлення, якщо це призвело до спричиняло тяжкі наслідки для неповнолітнього. Загалом в квітні 2018 року лікар Ігор Дячок приймав пологи у Семак Галини, і, за словами потерпілих, вони були досить такими важкими, адже на них була присутня операційна бригада, а також під час пологів до операційної зали покликали велику кількість лікарів. Дитина народилась із серцебиттям 140 ударів за хвилину. Вона була дуже синього кольору, вона не подавала ніяких звуків, не плакала, не кричала і навіть не рухалась. І, як сказала потерпіла, вона одразу зрозуміла, що її дитина начебто народилася одразу без ознак життя. За попереднім діагнозом у малюка була гіпертонія, тобто певні проблеми, певні складності із артеріальним тиском. І, за словами потерпілого Ярника Михайла, дитину реанімували близько 10 хвилин, після чого лікарями було прийнято рішення відключити її від апарату, внаслідок чого відбулася безпосередньо смерть малюка. Потерпілі Ярник Михайло та Семак Галина подали в суд на лікаря, аби встановити те, як насправді це все відбувалося, знайти винних, адже, як я вже казала раніше, під час пологів в операційній залі була присутня велика кількість лікарів. Також вони сказали, що вони подали, аби встановити істину та покарати винного. Ще на суді зрозуміли, подали скаргу за те, що після пологів і смерті малюка начебто відбулася підробка документів із зазначенням зовсім інших діагнозів. Тож суддя Дзьобановський Юрій на засіданні прийняв рішення провести письмове дослідження, вислухав свідчення та показання потерпілих і все ж таки вирішив перенести судове засідання для винесення вироку на 26 січня 2023 року. Наразі в мене все. Дякую за увагу.